Богдан Сахарнян отримав сьогодні офіцерське звання лейтенант. Навчатись до Національної академії Державної прикордонної служби України приїхав із Чернівецької області у 2019 році.
Моє село вийшло так, що на кордоні, так скажемо, і в нас за традицією бути прикордонниками. Буду служити на честь і славу Державній прикордонній службі та народу України і, звісно, захищати свою неньку Україну.
Андрій Порядко завершив навчання з відзнакою і вже готується захищати кордони України.
Наразі поступаю в 27-й прикордонний загін імені Героїв Карпатської Січі. Вибуваємо до підрозділів охорони державного кордону, де в подальшому будемо проходити вже офіцерську службу на керівних посадах. Вельми дякую керівному складу, який забезпечував моє навчання.
Дипломи про завершення навчання у Національній академії Державної прикордонної служби України отримали 377 офіцерів-лейтенантів. Цьогорічний 31-й випуск у зв'язку з воєнним станом відбувся достроково.
Зараз під час війни ми вкрай потребуємо наших офіцерів. За рахунок відсутності вихідних днів вони виконали програму навчання раніше і вже готові були отримувати і дипломи, і перше офіцерське звання лейтенант.
130 випускників зголосились вступити до добровольчого підрозділу «Сталевий кордон», у складі якого звільнятимуть від загарбників тимчасово окуповані міста та села.
Ми набираємо тільки вмотивованих людей, людей, які готові воювати. Ціль прикордонного загону – це планування дій таким чином, що переходити від оборонних дій до наступу, до вийти на кордони, забезпечити охорону кордону і його в подальшому оборону. Формуємо, проходимо навчання, озброюємося за стандартами НАТО, і після того тільки буде рішення прийнято на застосування даних підрозділів.
Випускники прикордонної академії проходять службу на усіх ділянках державного кордону і першими зустрічають ворога. Від 24 лютого вони обороняли і обороняють цілісність нашої держави на Бахмутському та Сіверському напрямках, у Соледарі, Маріуполі та на острові Зміїний. Серед них були і мешканці Хмельницької тергромади, які загинули за Україну.
Це Деяк Павло, 2014 рік, Тацький Сергій, 2022 рік, Сербієнко Олександр, 2022 рік, Семенюк Олександр, 2022 рік, а також Жук Андрій, який був випускником Академії Державної прикордонної служби у 2005 році, а потім загинув як комбат вже Збройних сил України. Це ті насправді герої, які дають нам всім шанс жити і мріяти про велике українське майбутнє.
Голова Державної прикордонної служби України говорить, випускники зустрінуться і після перемоги України, яка обов'язково настане. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.